Ніч була, зірки світили, десь качки кричали, ліхтарі вже погасили, спать всі полягали. Тільки двоє хуліган спати не збирались, напилися пива в хлам й щось то мінжувались. Подивились по бокам – ні, нема нікого. Перебігли під паркан для проступку злого. І порушив громадський спокій на підпитку, обісцяли весь міський центр відпочинку. Справу цю брудну зробили, штанці повдягали, хуліганський акт вчинили та й пошкандибали. Коли раптом зневідкіль бабця із сумками і розмову тут заводить з тими пацанами. Ой, синки, не можу зовсім. Духу вже немає. Я з вокзалу вийшла в восім, а вже ніч лякає. Розвелось уже багато збочинців, бандитів. Проведіть мене до хати, любі мої діти. Я приїхала зі Штатів, внуки там працюють. Дали десять тисяч баксів, так мене цінують. От тому мені й страшно, подарунки, гроші. Йти додому так опасно, люди ж нехороші. Поможіть мені, хлоп'ята, бачу, ви кремезні. Також донесіть до хати сумки величезні. Хлопці не вагалися й трішки. Сумки підібрали і вздовж темної доріжки з бабой почесали. Сумки у руках свербіли, сині, полосаті, й пацанів вони манили враз на лижі стати. Баба ж тут заговорила, як думки читає. Коли дойдем до квартири, я вас пригощаю. Є коньяк, абсент, скотч, віскі, та й закуска добра з Каліфорнії сосиски, що купила вчора. А іще вам покажу всі свої картини. Не підробка, не брешу, дуже старовинні. Тут на вухо хуліган іншому говорить. Гопать тут хреновий план, хай домой проводить. Той макітрой покивав. Добре кажеш, друже, ножик я з собою взяв і мені байдуже. А у мене є балон, суміш сльозогінна. Я спокійний, як той слон, буде все відмінно. Хлопці, бачите той дім, баба вдруг говорить. Там в квартирі номер сім вже харчі холонуть. Тож давайте номер шість з торбами в квартиру. Дам я вам крутий напій, ковбаси й сиру.
Хлопці взяли бабин скарб та й на другий поверх. Ззаду баба, наче краб, виперлась по сходах. Щиро вдячна вам, синки, баба їм сказала, та з дверей своїх замки всі повідчиняла. Входьте, гості ви мої, на диван сідайте, ось закуска на столі, їжте, випивайте. Огляділись пацани, навкруги достаток, на підлозі килими, не брудні, без латок, телевізор на стіні жидкокристалічний, на підлозі D V D прилад акустичний, всюди антикваріат, посуд та картини, в куті бронзовий Сократ і Платон із глини. Враз зраділи хлопчаки, вип'ємо за вдачу. Та й налили в чарочки мутну жовту чачу. Добре цокнулись, взяли, випили по чарці, закусили, запили, взяли по цигарці. Раптом все як попливе, ноги відібрало, стало все навкруг мутне, й хлопців порубало. Скільки спали пацани, час, добу, півтижня, не поймуть ніяк вони, справа дивовижна. Страшно голова болить, в роті пересохло, ще й недобре так смердить, наче щось подохло. На руках і на ногах вдягнені кайдани, та ще й в роті на зубах кулька зі шнурками. А крім того, без штанів, спідньої немає. Страх напав на пацанів, аж трясе й кидає. Тут в кімнату увійшла баба у сорочці, рот червоний од борща, а в руках по пльотці. Як побачили її наші хулігани, погрузились знов тоді в дивний світ нірвани. Знов проснулись хлопчаки, глянули навколо, на столі стоять чарки, їжа, кока-кола, трохи ниє у кістках, трошки на похмілля, у одежі, у штанях. Що ж за кляте зілля? У товариша спитав хуліган з просоння. Я не знаю, що бухав. Страшний біль у скронях, в роті, наче той гудрон, очі, ніс напухли. Так то був мій самогон, каже баба з кухні. Хлопців кинуло у жар, руки затремтіли. Баба вносить самовар. Питки захотіли. Пийте, хлопчики, чайок, вчора ви стомились. Хлопці із дивану скок, ми вже розсушились. Дуже щиро вдячні вам за харчі, горілку. Вже батьки із ранку нам дзвонять на мобілку. Так що ми тоді пішли по своїх оселях. Щиро вдячна, що зайшли, каже баба в дверях. Ось по десять гривень вам за сумок доставку. Ось іще союз віктан, могорич в добавку. Хлопці кажуть, ні-ні-ні, дякуєм, не треба.
Та й гайнули пацани, аж пилюка в небо. Коли вибігли на двір, тут один і каже.
Заявляю, що з цих пір я не йду на кражі. Жах наснився там вночі, серце чуть не стало, наче баба вся в борщі нас і зґвалтувала.
Тут мурахи по спині, озирнулись хлопці, баба їм маха в вікні з пльоткою в сорочці.